Канал Техніка Поля до нас завітав на відеоогляд дисковий глибокорозпушувач John Deere модель п'ятсот дванадцять дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Даний агрегат має сукупність двох V-подібних дискових батарей та одного ряду лап, а також тандемні колеса Walkover, які забезпечують додаткову опору і стійкість для більш рівного ходу при роботі в полі і під час транспортування даного агрегату. Ширина захвату шість і чотири метра, вага п'ять тисяч двісті кілограм, кількість стійок, ось так вони виглядають, сім штук на агрегаті, товщина пружини дев'ятнадцять міліметрів. Глибина обробітку даного агрегату по лапам до сорока сантиметрів і глибина обробітку дисками, ось цими в них знаходиться, це перший батарея дисків, попереду агрегату є чистик. Глибина обробітку дисків до вісімнадцяти сантиметрів. Також ззаді вони зложені і розлажуються гідравлічно і складаються гідравлічно за счет допомоги такого гідроциліндра. Робоча швидкість даного агрегату десять кілометрів на годину. Відстань між дисками двадцять вісім сантиметрів. Транспортна ширина шість і чотири метра. Потужність трактора для агрегату потрібна від трьохсот десяти до трьохсот шістдесяти кінських сил. Більш детально розглянемо даний агрегат. Має запасний ключ. Також є фірмовий піднімач такого типу. Також регулюється причіпне кільце по висоті, як вам буде зручно.
Ширина самого долота сім сантиметрів. Ось так він виглядає позаду. Є катафоти, габарити. Товщина бруса десять міліметрів. Бруси всі цільно натягнуті, порошкове фарбування. Ось так виглядає задні каточки дисків. Вони знаходяться на суцільному валу. Такі є пружини, які тримають. Є такий чистик, щоб не забивалися диски. Даний агрегат є по наявності. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Попереду буде дуже багато ознайомлених відео з іншими агрегатами. Все буде Україна, за нами буде перемога. Працюємо!